На днях трапився мені такий кумедний діалог. Це були танцювальні змагання в актовій залі. Ну і одна пані хвалить: «Ой, у вашого Андрійка такі гарні брюки, так йому личить». «Брюки, смішно звучить, та давно такого не чула», відповідає її співрозмовниця. «Я штани завжди шию на замовлення. Як хочете, поділюсь контактами кравчині». Чесно кажучи, я навіть не маю що тут доповнити від себе. Насправді так, брюки – це росіянізм, в нас штани, деякі, до речі, словники подають, мовляв, брюки – це правильний варіант. Заперечу, в українській мові лише штани. Але, що важливо доповнити, що у нас є брючний костюм. Юрій Андрухович писав, зацитую: «Розумієш, Галю, я хотів би померти від галасу і спотвореного обличчя. Крім того, я не хотів би у передсмертній агонії накласти у штани». Свого часу до діалектизмів віднесли слово «випірнути» або «випірнути», «випірнати» – це пірнаючи з'являтися на поверхні води. У журналі «Мовознавство» щодо цього слова було зазначено, цитую, «в мові перекладів стерлися стилістичні функції розмовних слів». Власне, ну, це стало зручною, як ви розумієте, і вагомою причиною для вилучення «випірнути» і інших дієслів з мови художньої літератури. Володимир Сосюра писав: «Коли ж я випірнув з води, лице так свіжо, вітер віяв».